Стрибковий кінь «Пегас» – наймолодший снаряд в гімнастичній залі Республіканського вищого училища фізкультури. Та взагалі нових тут не бачили. Поповненням їх тішать тільки після того, як в Кончі-Заспі на комплекті відзаймаються олімпійці.
В этих условиях невозможно подготовить таких, которые бы завоевали золотую медаль на чемпионате мира или Олимпийских играх. Эти условия и эти снаряды не позволяют для того, чтобы здесь работать на этих снарядах, для того, чтобы могли мы конкурировать с командами Японии, Германии.
Вони дещо драматизують, бо все ж талантів виховали троє тутешніх вихованців, члени чоловічої олімпійської збірної з гімнастики. Це ті, які мало не взяли бронзу на лондонських іграх, але через суддівство стали четвертими. Саме через це тут в гостях Микола Азаров. Перемотаних ізоплівкою брусів йому не показують, однак застарілість бази одразу впадає прем'єрові в очі.
Видели, что девочки талантливые, способные, но душно в зале, так? Душно. Да и можно было еще кое-что обновить. Ремонт сделать. И, конечно, мы все это сделаем, безусловно. Возьмем на заметку.
Прем'єр обіцяє прислати фахівців, щоб ті визначились, як реконструювати училище. Нині, кажуть вихованці, тут все не тільки морально застаріло, а й стало затісним для юних спортсменів.
Це просто зараз літом деякі роз'їхалися, а взагалі-то дуже багато і іноді навіть місця нема де стати зробити цей елемент.
В таких же тісних умовах тренуються і на олімпійській базі. Тутешні тренери кажуть, якщо готують команду хлопців, нема коли займатися дівчатам. Але основна проблема – ніде черпати таланти.
Условия зала – это хорошо, но нам нужны также снаряды. И побольше залов. Не только училище, я имею в виду и Киеву, и на всей Украине, к сожалению, очень мало. Вот я знаю, у нас тренера уехали во Францию, там как пример. Там в небольшом городке у них стоит столько залов, как у нас в Киеве, во всей Украине нету.
Прем'єр обіцяє, кожен регіон матиме сучасний спорткомплекс, стадіон та басейн. Мріють про такі бази і тутешні випускниці, які збираються на Олімпіаду. Легкоатлетка Анжеліка каже, навряд чи підніметься на п'єдестал, однак біг на 1,5 кілометри, впевнена, буде цікавим.
В этом году непредсказуемо, я думаю, будет интересно посмотреть, кто на самом деле будет в тройке. Как и на моей дистанции, как и на других средних дистанциях.
Успіхи Анжеліки, запевнив прем'єр, її колеги по училищу зможуть побачити, не відходячи від спортивних снарядів. Він пообіцяв їм телевізор, щоби спостерігати за Олімпіадою. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».